Нам потрібна людина, яка відповідає за пенітенціарну службу в Україні, за ті жахливі умови, в яких знаходяться політв'язні.
Тут більшість, хто є, побували в Лук'янівському СІЗО в різних якостях. Хтось заходив туди з журналістами, з народними депутатами, хтось банально сидів там за свою політичну діяльність. І нам не треба розповідати, є в ваших повноваженнях зробити те, щоб якщо ми просимо собі ковдру або ліки, нам їм надали відразу. Тим більше, нам це все можуть занести. А ми, буває, чекаємо там по тижню, по два. З нас там знущаються. Це все вам факт, я там сидів і так було регулярно.
Якщо є такі факти, це неподобство. Це я вам зразу кажу.
Поки я не купив собі ковдру, мені її не надали.
Це коли це було?
Це був 2010 рік.
Ну, вибачте.
В 2014 раз в неделю душ, это нормально?
Нещодавно вже дійшло до того, що загинув політв'язень в Лук'янівському СІЗО.
Не один Колєсніков помирає. І сьогодні є померший в Київському СІЗО. Стало серце.
Типа статистика?
Не типа статистика, а типа те, що чоловік смертен.
Це виправдання, що не один. Це виправдання.
І не треба тут юродствувати на ці теми. Помирають і на волі, помирають і в тюрмі, помирають і в лікарнях, помирають.
Здоров'я там немає лікування. Я був на санчасті лікарні, там немає лікування.
Людини безсмертної нема. Є. По даному факту проводиться розслідування, порушена кримінальна справа. Всі ви прекрасно знаєте, будуть висновки остаточні токсикології, судмедекспертизи, от тоді я виступлю і все. По тій інформації, якою володію я, не все так, як розказуєте ви.